Сьогодні ми починаємо читати главу 13 Мадг'я-ліли, що називається «Екстатичний танець Господа під час Ратха-ятри». Ми прочитаємо стислий зміст цієї глави. Шріла Бхактивінода Тхакура наводить стислий огляд цієї глави в Амріта Праваха Бхаші. Омившись рано вранці, Шрі Чайтанья Махапрабху спостерігав за тим, як божества Джаганатха, Баладева та Субхадра піднімаються на три колісниці. Ця церемонія називається Пандо Віджая. Під час цього цар Пратапарудра взяв мітлу з золотим держаком і почав підмітати дорогу перед Господом. Цар. З золотим держаком, одначе. <laughs> Господь Джаганатха взяв дозвіл у богині процвітання і поїхав на колісниці до храму Гундіча. Дорога до храму пролягала вздовж широкого піщаного узбережжя, і обабіч неї стояли житлові будинки та сади. Слуги, яких називають гаудами, тягнули колісниці по цій дорозі. Шрі Чайтанья Махапрабху розділив своїх відданих на 7 груп санкіртани. В кожній групі було 2 мріданги, тобто разом було 14 мріданг. Співаючи кіртан, Шрі Чайтанья Махапрабху проявляв різноманітні ознаки трансцендентного екстазу. Джаганатха і Шрі Чайтанья Махапрабху в великому блаженстві обмінювались почуттями. Коли колісниці доїхали до місця за назвою Балаганді, віддані стали підносити божествам прості страви. Тим часом Шрі Чайтанья Махапрабху і його віддані відпочивали від танцю в саду неподалік. Перший вірш. Хвала, хвала Верховному Богові особі Шрі Крішні Чайтаньї, що танцював перед колісницею Шрі Джаганатхи. Побачивши його танець, не лише весь усесвіт не міг надивуватись, але й сам Господь Джаганатха був вражений. <laughs> Хвала, хвала Шрі Крішні Чайтаньї Прабху і Прабху Нітянанді. Хвала, хвала Адвайта Чандрі. Хвала, хвала всім відданим Господа Шрі Чайтаньї Махапрабху. Це та сама мантра, яку ми повторюємо перед читанням Чаритамрити. Хвала, хвала слухачам Шрі Чайтаньї Чаритамрити. Це вам.
Послухайте, будь ласка, розповідь про те, як Господь Чайтанья Махапрабху танцював на святі Ратха-ятри. Його танець всіх невимовно зачаровував. Будь ласка, слухайте про це з пильною увагою. Наступного дня Шрі Чайтанья Махапрабху та його особисті супутники встали ще вдосвіта і зосереджено зробили ранкове омовіння. Зосереджено омивалися. Після того Шрі Чайтанья Махапрабху та його особисті супутники пішли подивитись на церемонію Панду-віджая. Під час цієї церемонії Господь Джаганатха залишає свій трон і піднімається на колісницю. Цар Пратапарудра, що був присутній там зі своїм почтом, особисто дозволив подивитись на Панду-віджаю всім супутникам Шрі Чайтаньї Махапрабху. Шрі Чайтанья Махапрабху та його визначні віддані Адвайта Ачар'я, Нітянанда Прабху та інші були дуже раді спостерігати за тим, як Господь Джаганатха починає Ратха-ятру. Кремезної статури даїти, носії божества Джаганатхи, мали силу п'яних слонів. Вони на руках перенесли Господа Джаганатху від трону до колісниці. Пояснено. Даїтою називають того, хто отримав милість у Господа. Господь Джаганатха має певну кількість вірних слуг, яких називають даїтами. Ці слуги походять із сімей не дуже високої касти, тобто не з браманів, кшатрі чи вайші, але з огляду на своє служіння Господові вони піднялись до шанованого становища, тому їх називають даїтами. Ці слуги Господа Джаганатхи піклуються про Господа з дня Снана-ятри до моменту, коли Господа переносять із трону до колісниці Радхи. У Кшетра Махатмі сказано, що ці даїти походять від шабарів, касти, члени якої живуть з того, що тримають та продають свиней. Щоправда, серед даїт багато таких також виходців із касти браманів. Цих даїт, що походять із касти браманів, називають даїта-апаті, тобто чільними даїтами.
Даїта Паті підносять Господові Джаганатці солодощі та іншу їжу під час Анавасари, коли Господь відпочиває після снана-ятри. Вони також щоранку роблять підношення солодощів. Вважають, що під час Анавасари Господь Джаганатха потерпає від лихоманки, що Даїта Патті лікують його цілющими настоями у вигляді фруктових соків. За переказами, спочатку Господові Джаганатці поклонялись шабари, і його називали Ніла Мадхава. Згодом, коли божество встановили у храмі, Господа стали називати Джаганатхою. Божество взяли у шабарів, і тому всіх відданих шабарів піднесли до рівня даїт. Ну, щоб вони не ображались, бо вони поклонялися. Це було дуже давно. Наступний вірш, 9. Несучи божество Господа Джаганатхи, деякі даїти тримають Господа під руки, а деякі беруться за його лотосові стопи. Господа Джаганатху обв'язали за поперек міцною товстою мотузкою з шовку. Даїти з двох боків узялись за цю мотузку і підняли божество. А він дуже високий. Він на зріст більший за людину. І він же ж такий широкий, такий широченний, дуже важкий. Весь шлях від трону до колісниці встелили великими пухкими подушками з вати, що звуться тулі, і даїти переносили важке божество Господа Джаганатхи з одної подушки підкладки на іншу. Хтось бачив таке? Ви бачили таке відео, ні? Як його? О, це щось. Значить, під нього підкладають ці подушки, щоб не по землі, а по подушках. І вони його кантують. Отак от. Зад вперед. І в нього такий плюмаж, такий, корона з таких височенних, весь на всю довжину павичевого пір'я. І вони його кантують отак от, і він отак хитається, отак от, іде, і цей плюмаж отак от, от це щось, це дещо. Таке видовище. А тут буде написано, що він був як п'яний, з тими очима такими, <laughs> так хитався, як п'яний просто. І вони розриваються, ці подушки, і з них летить цей пух, вата скрізь. Ну таке.
Є відео, є таке відео, як знімають, як це його ведуть із храму Джаганатхи до колісниці. І там досить довго. Такий шалений натовп, і ці даїти, воно, божество, ну, можете собі уявити, воно дуже важке. Дуже важке.
Воно з дерева?
З дерев, так, з деревини, але, ну він отакий, отакий, просто такий. Це дуже важкий. Наш Джаганатха, що ми зробили в Києві, Володя зробив його, Джаганатху Баладеву Субхадру з липи. І вони невеликі, вони такої десь.
Це фестиваль.
Фестивальні, так. Ті, що там були на Нітай Гауранзі. Це ті божества і на Ратха-ятрі.
Чернівця.
О, так. Ого. Да. І те вони важкі. Вони дуже важкі. А це, там же ж не з липи, там така деревина дуже міцна. Ну, це видовище, звичайно, як його кантують, він наче йде. Коли даїти переносили важке божество Джаганатхи з одної подушки на іншу, деякі з подушок лопались, і вата з них розліталась у всі боки. Подушки лопались із гучним звуком. Як салют. Господь Джаганатха підтримує весь усесвіт. Хто на силі перенести його з одного місця на інше? Господь рухається з власної волі, щоб проводити свої розваги. Коли Господа переносили з трону на колісницю, гучно грали різні інструменти. Шрі Чайтанья Магапрабху вигукував «Маніма! Маніма!», але його було годі почути. Пояснення. Слово «маніма» використовують в Орісі як звертання до шанованої особи. Так Шрі Чайтанья шанобливо звертався до Господа Джаганатхи. Наступний вірш. Коли Господа несли з трону до колісниці, цар Пратапарудра особисто слугував Господові, підмітаючи перед ним дорогу мітлою з золотим держаком. Тобто ці подушки їх переставляють, коли він пішов далі, ці, що ззаду, їх несуть вперед і підкладають знов. Цар оббризкував дорогу ароматизованою сандалом водою. Хоча він посідав царський трон, для Господа Джаганатхи він взявся за найскромніше служіння.
Хоча цар був дуже високо поставленою особою, яку всі шанували, для Господа він узявся за скромне служіння. Тому він став гідним дістати милість Господа. Побачивши, що цар виконує таке смиренне служіння, Чайтанья Магапрабху був дуже втішений. Самим цим служінням він здобув милість Господа. Пояснення. Не отримавши милості Господа, неможливо зрозуміти Верховного Бога особу чи взятись до відданого служіння йому. Далі йде цитата з Бхагаватам 10, 14, 29. Зрозуміти Господа може відданий, який отримав хоча б невеличку дрібку його милості. Інші у спробах зрозуміти Господа можуть будувати умоглядні теорії, але що-небудь дізнатись про нього у них так і не вийде. Хоча Магараджа Пратапарудра дуже прагнув побачити Шрі Чайтанью Магапрабху, Господь відмовився зустрічатися з ним. Однак, побачивши, як смиренно цар служить Господові Джаганнатхі, Шрі Чайтанья Магапрабху дуже втішився. У такий спосіб цар заслужив милість Шрі Чайтаньї Магапрабху. Якщо відданий визнає Господа Шрі Чайтанью Магапрабху як всесвітнього гуру, і Господа Джаганнатху як Верховного Бога особу Крішну, то він дістає разом милість Крішни та гуру. Це проголошує Шрі Чайтанья Магапрабху у своїх повченнях Рупі Госвамі. Брахманда Бхраміте Коне Бхагяван Джіва Гуру Кришна Прасаде Пая Бхактилата Біджа. Це з 19 глави Мадг'я-ліли. Чайтанья Чаритамрити. Сім'я відданого служіння проростає і стає трансцендентною ліаною. Врешті-решт воно доростає до лотосових стіп Господа в духовному небі. Це сім'я дістають з милості Господа та Гуру. З милості Господа людина дістає товариство істинного гуру, а з милості гуру вона дістає змогу віддано служити Господу. Віддане служіння, науковий метод бхакті-йоги, переносить істоту з матеріального світу в духовний. Наступний вірш. Всі були вражені, коли побачили, як оздоблена колісниця Радхи. Колісниця здавалась щойно вилитою з золота і височила, немов гора Сумеру.
Пояснення. В 1973 році пишний фестиваль Ратха-ятри пройшов в Англії, у Лондоні. Колісниця проїхала до Трафальгарської площі. Щоденний лондонський часопис Guardian на перших шпальтах надрукував фотографію з підписом «Ісконівська Ратха-ятра змагається з колоною Нельсона на Трафальгарській площі». Колона Нельсона – це велична статуя лорда Нельсона, яку видно з великої відстані. Як жителі Пурі порівнювали колісницю Ратха-ятри до гори Сумеру, так жителі Лондона вважали колісницю за суперника Нельсоновському пам'ятнику. В різних суспільствах різна мірка величі. <laughs> Різна міра. Десь гора Сумеру, а десь колона Нельсона. Наступне. Колісниця була оздоблена блискучими дзеркалами та сотнями чамар, білих опахал із хвостів яка. Вгорі колісницю накривав охайний і чистий балдахін із гарним стягом. Також колісниця була оздоблена шовком та всілякими малюнками. Дзенькали численні бронзові гонги й великі та малі дзвіночки. Задля забави Ратха-ятри Господь Джаганатха зійшов на одну колісницю, а його сестра Субхадра та старший брат Баларама на дві інші. 15 днів Господь залишався на самоті з верховною богинею щастя і влаштовував із нею свої розваги. Пояснення. 15-денний період Анавасари називається Нібгріта на честь самітного місця, де живе богиня щастя. Поживши там півмісяця, Господь Джаганатха отримав від богині щастя дозвіл залишити її. Попрохавши дозволу в богині щастя, Господь виїхав на прогулянку в колісниці Радзі, щоб потішити своїми розвагами відданих. Тобто там є в тому комплексі Джаганатхи є різні, багато різних божеств. Дуже багато. Різних маленьких, менших храмів. І там менше божества. І храм Дурги Деві там є.
Він був за воротами, він не заходив, я знаю.
Він не заходив взагалі.
Він був за воротами там.
За брамою, він не заходив всередину комплексу взагалі Харідас.
А Джаганнатхи тоже есть маленькие божества у них?
Я ніколи не чув, що в них є там маленькі божества Джаганнатхи, але в них є, стоїть там всередині цієї брами центральної, там стоїть Патітапавана Джаганнатх.
Ну да, то, что мы видим, но
Що ми можемо його побачити, так. Проте поклоніння Господу самому без Баладеви і Субхадри то не є наша традиція. Ми поклоняємося трьом божествам. Джаганнат, Баладева, Субхадра. Ми не поклоняємося одному Крішні. Ми поклоняємося Крішні з його супутниками найближчими.
Може, колись відкриють цей храм для білих?
Може, відкриють. Але це нічого не змінить.
Ну.
Тож нічого не зміниться. Отже, щоб потішити своїми розвагами відданих, він піднявся на колісницю, на прогулянку поїхав з дозволу богині щастя. Пояснення. З цього приводу Шріла Бхактисіддханта Сарасваті Тхакура зазначає, що як ідеальний чоловік Господь Джаганнатха залишався 15 днів на самоті зі своєю дружиною, верховною богинею щастя. Однак Господь побажав вийти з укриття, щоб потішити своїх відданих. Господь насолоджується на два способи, що мають назву Свакія та Паракія. Кохання Господа у Свакія расі засноване на приписах, яких дотримують його віддані у Двараці, де Господь має багато дружин-цариць, тобто законному шлюбі. Натомість у Вріндавані Господь пов'язаний любовними стосунками не з дружинами, а зі своїми подружками гопі. Любовні стосунки з гопі називаються паракія раса. Господь Джаганнатха залишає самотні покої, де він насолоджується товариством Верховної богині щастя у стосунках свакія раси, і їде до Вріндавани, де насолоджується паракія расою. Отож, Бхактисіддханта Сарасваті Тхакура нагадує нам, що насолода, яку Господь відчуває в паракія расі, вища за насолоду від свакія раси. У матеріальному світі паракія раса, тобто любовні стосунки з неодруженими подружками, це найниціша форма взаємин. Але в духовному світі такі любовні стосунки вважають за найвищу насолоду. Тобто, перебуваючи в матеріальному світі, не слід імітувати таке, бо це руйнує свідомість, руйнує особистість і бхакті.
У матеріальному світі все становить лише відображення духовного світу, але відображення спотворене. Ми не можемо зрозуміти стосунки в духовному світі за допомогою свого матеріального досвіду. Тому світські вчені та казуїсти, що сперечаються про слова, розуміють Господні розваги з гопі хибно. Паракія расу в духовному світі слід обговорювати тільки тим, хто сягнув надзвичайно високого рівня в чистому відданому служінні. Паракія раса в духовному світі і паракія раса в матеріальному світі не йдуть ні в яке порівняння. Перша наче золото, а друга наче залізо. Різниця між ними така велика, що їх годі навіть порівнювати. Той, хто сягнув відповідного рівня усвідомлення, може легко відрізнити трансцендентну діяльність духовного світу від матеріальної діяльності. Наступний вірш. Вся дорога була всипана дрібним білим піском, що надавало їй вигляду берегів Ямуни, а садочки обабіч дороги виглядали точно, як сади Вріндавани. Коли Господь Джаганатха їхав на колісниці, оглядаючи красу, що відкривалась очам з двох боків, розум його сповнювала радість. Харе Крішна.
Откуда он знает, <laughs> что ему разум словно радость, и что танец Господа Чайтаньи тоже его там удивил? Откуда?
А це буде видно з описів, що стосується танцю Господа Чайтаньї, що бо колісниця зупинялася. Ніхто не міг її зрушити. І тільки тоді, коли Чайтанья Махапрабху підходив до колісниці ззаду і торкався її лобом, наче штовхаючи, колісниця починала рухатися. А так вони приводили слонів, багато слонів, щоб вони зрушили колісницю. Вона не рухалася. Ніхто не міг зрушити її.
І так само, коли Господь дивився на пейзажі ці гарні, да? Так само не мог.
Ну, розуміють, що те, що... Ну, якби це його не тішило, то він би не їхав туди. Як він поїхав, значить йому там цікаво. Підемо від обратного. Від зворотнього. Йому подобаються такі розваги. Йому подобається, коли його катають на човні, наприклад, або на, як це називається, качель, гойдалці. На гойдалці.
Ананта Сакши Дас. Харі Крішна. Богиня щастя Лакшмі є дружиною Господа Джаганнатхи. І Лакшмі – це прояв внутрішньої енергії. А яке положення займає Субхадра, яка є сестрою Господа Крішни?
Субхадра – це також прояв внутрішньої енергії. Ми знаємо, що Лакшмі Деві – це внутрішня енергія, Радхарані – це внутрішня енергія, Субхадра – це внутрішня енергія. Деякі гопі є проявом Радхарані, тобто внутрішньої енергії також. Вони належать до шакті татви, не до джива татви. Отже, у внутрішньої енергії є різні прояви відповідно до ситуації. Богині Двараки теж деякі.
Наші дружини теж? Вообще прояв.
Наші дружини прояв внутрішньої енергії?
Да.
Ні.
Ні.
Наші дружини це татаста шакті, не антаранга шакті. А ми теж не вішну татву, бо ми не вішну татву.
Да, поэтому у нас Судові Туласі Давідасі. Дуже дякую за чудовий кіртан і лекцію.
Дякую вам.
Гарік Йош. А на Голоці Свакія чи Паракія?
Де? На Голоці?
Да.
На Голоці. Як кажуть ачарі, на Голоці Голока Вріндавани. На Голоці є Вріндаван, Матхура і Дварака. На Голоці. У Двараці Свакія домінує. У Вріндавані домінує Паракія раса.